Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, підписники. Всім бажаю здоров'я. Скорішої перемоги нам і все буде Україна. Сьогодні гарний день. На славу. З утра, правда, був туман, але випогодилось. Тепленько, тихенько. І дещо хочу вам показати, розказати. Слава Богу, настав той момент, коли замість запаху навозу я вже чую запах копченої ковбаски, копченого м'яса, копченого печеровка. Я в минулому відео вам розповідав, як я переробив свою коптильню. Хай вона в мене не дуже така, може, красива з виду, але я зрізав, але я зрізав цю верхню кришку. Це була як бочка така, зверху був такий димар там. Сюди уварив таке кільце. Ось о, так. І буде вона в мене працювати, як раніше наші діди коптили. Обична бочка. Обична бочка стояла на землі, там був прокопаний канал такий. Його там чимось обложували чи не обложували, я не пам'ятаю вже. У мене йде така труба, там буржуєчка, ну це ви все бачили. Але на це кільце я буду ставити такі жердини у мене є. Із бука вони, як держак. І на них я вже буду чіпляти все, що захочу коптити. А зверху буду це все прикривати вон такою мішковиною. Дуже зручно, я вже пробував коптити ковбасу. Офігенно виходить. Краще, ніж ото, коли зверху була ота кришка. Трохи було незручно, та вся вигрузка і загрузка була через цей люк, усе. Дуже було незручно. Так, зараз буду її запалювати. Використовую вишнину. У мене вона завжди є в запасі, просушена. Кору я всю обчищаю, як бачите, все. Кора там не потрібна, бо вона дає багато сажі, копоті. Должна бути чиста древесина така от. І суха, головне, бо як буде вогка, буде багато копоті і диму не потрібно. І ще хочу спробувати це все діло протаплювати та й просто підтримувати температуру. Якийсь і димок буде із деревного вугілля. Менше піде вишняка, менше піде вишняка, економніше буде. І менше буде непотрібного диму лишнього завдяки деревному вугіллю. Він дуже добре підтримує жар і температуру.
Бо при таких коптільнах, при таких коптілках треба все, що ви коптите, ну, ковбасу не знаю, а м'ясо і печеревок, то треба обмотувати марлею, щоб менше було сажі там. Бо це не та коптільна по типу древос, що там немає цього ефекту сажування, так сказати. Запалюю я це всю деревину. Ось у мене така є газова форсуночка, щоб менше туди якоїсь бумаги класти, чи, не дай Боже, лити якоїсь солярки ще. Зараз я запалю потихеньку, хай воно прогрівається, і буду залажувати туди сировину. Ось так я розпочинаю розтопку палива. На низ загрузив деревного вугілля, зверху кинув трохи вишняка. Моя задача зараз підпалити це, щоб воно загорілося, затлілося і почало вже давати тепло, для того, щоб прогріти спочатку саму коптильню, а потім буду загружати сировину і буду її теж прогрівати десь при температурі сорок градусів, ну, на протязі години. Потім будемо підвищувати температуру шістдесят-сімдесят градусів, може і трошки вище. <clears throat> Вже буду дивитися по ситуації. Коптити треба. Коптити треба годин шість. Ну, буде видно, як буде витримуватись температурний режим. Е, воно покаже. Маринад у нас зроблений з додаванням нітритної сілі. Рецепт самого маринаду я дам під відео. Ви можете і по своєму рецепту готувати маринад, кому це цікаво. Але в нас є свій рецепт. Ось те, що я буду коптити. Тут печеревина, м'ясо, все замотано бечовкою для надійності. Гачки прошилені. Зараз я буду їх чіпляти вже за, за жердини самої коптильні. Ось. О. І все, і буду прогрівати при температурі сорок градусів на протязі години. Ну, далі будемо повишати температуру, буду частями це все показувати вам. Так, що почнемо туди, його скорочую. Туди м'ясо все гепнуть. Гепнуть м'ясо. По-перше. Так.
вісім, два. Якось так. Не кажу, що багато перекоптив, це треба конкретно займатися свининою, щоб було своя сировина. І хочеться свого, тому що щось десь купляти на базарі, воно нікудишнє те м'ясо. Все кормлено на хімії, на преміксах, розумієте? А хочеться щось такого більш екологічно чистого. Ну і мусимо займатися хазяйством. Що, все буде добре. Головне йти до мети. Так, ну все, повідчіплювали. Ну і починаємо температуру контролювати. Зараз поставлю термометр сюди і буду дивитися, що до чого.
Не уходь никуда, добре?
Так, ну що, процес вже йде більше години. Температура вже трошки в мене піднялася, це тільки що сорок вісім градусів. Я вже підкинув туди вишняка на вугля деревне. Починаю піднімати температуру, починаю давати трошки димку. Ось таке воно має такий вигляд.
Даже мій дом видно.
Ось трохи димить, але ще треба коптить і коптить.
Мій дом там.
Але аромат уже дуже смачний. А. Так, ну що, коптиться вже дві з половиною години. На цьому термометрі температура п'ятдесят два градуси. Там іде такий от як колба варена, стальна труба, і заляти туди машинне масло. Поставив другий термометр, щуповий електронний. Він показує ось сто шістнадцять градусів. Чи це так, чи це не так, хрен його поймеш. Добре. Який вигляд має підчеревина вже? Ось якби також щоб видніше. Ну так вже зарум'янилась, звісно. Вже має такий вигляд. Більш-менш, але ще треба й треба. Так, ну. Отаке воно. Отаке воно. Добре, далі буде. Так, ну що, шановні друзі, процес підходить до свого логічного кінця. Прокоптив його п'ять годин, і одна година перед цим була просушка. Ітого шість годин.
Температура вже на конечній стадії була десь сімдесят-сімдесят п'ять градусів. Ну, десь доходило временами до вісімдесяти, ну то було короткочасно. І ось такий воно має вид. Зараз ми будемо його вже доставати з коптілки і нести в кухню на промивку у воді сімдесят градусів. Хвилин п'ятнадцять-двадцять воно в каструльці там буде купатися, змиється ця сажа і буде повна кондиція. Ось отаке воно. О! Ось. Отака красотінь. Як вам таке діло? Я думаю, що класно виглядить. Класно виглядить? Класно. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватися на мій канал. Далі буде ще цікавіше. О. Отак, раз. Отак, два. Отак, три. Друга жердина. Ну. Красота. Красота. Отак. Раз. Два. Третя. Тут такі пуцики коротенькі. Але нічого. <laughs> Коли чіпляв, він був в два рази більше. <laughs> Ну, самі розумієте, це м'ясо. О. Так, так, так. І, і остання жердинка. Файно, файно. Хто не згоден, не ставте лайки. Все. Далі несемо кухню, кидаємо це в гарячу воду і хвилин п'ятнадцять-двадцять при температурі сімдесят градусів ми його промиємо. Так, ну все, принесли ми на кухню, вода підігрілась сімдесят градусів. Зараз ставимо на слабий вогонь і починаємо, і починаємо занурювати наші смаколики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А було чотирнадцять штук, хтось дві вже украв. Так, вода підсолена. Підсолена вода. Температура сімдесят градусів. Зараз ми будемо контролювати щупом, у нас є термометр. І коли достанемо, просохне, ми розріжемо і вам покажемо, який він на срізі. І ще рецепт маринада буде під відео. Таке воно вийшло після промивки, після просушки. Ніч воно повисіло, посохло в кладовці в холодній температурі. Зараз я буду розрізати його. О, отаке воно. Це печеревок, це м'ясо. Отаке воно от на срізі. Ми бачимо, що воно викопчене до пуття. Тільки що ми його попробували. Зараз я ще вріжу. О. Отак. О. Можна не так це для мене.
А тут?
Отаке ось м'ясо. Дуже ніжне вийшло. Не перекопчене і не недокопчене. В самий раз. Так що всім рекомендую використовувати такий рецепт копчення. Рецепт маринада, як я вже казав, буде під відео. Так, зараз ще печеревка вріжемо. О. О. Отак. О.
А дедушка?
Отак. Все, бачимо, що все на колір воно красиве, на запах красиве. І дуже на вкус теж добре по телефону.
Я ще собачка закончилась.
По телефону це не передати.
На колбаску. На, кетчуп. Моя умничка, вона хотіла колбаски.
М-м. Дуже файна річ. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Всім бажаю миру, здоров'я і до нових зустрічей. До побачення. Не знаю, що воно за